Вони зібрали прес-конференцію, аби вкотре наголосити: заборона купатися на усіх столичних пляжах не забаганка санепідемстанції. Рішення продиктоване реальною загрозою підхопити серйозні захворювання.
Для того, щоб запобігти появи тих чи інших хвороб, наприклад, того самого вірусного гепатиту А, того самого сальмонельозу, того самого шигельозу, дизентерії, да, проводяться такі заходи попереджувальні.
Усі ці захворювання може спричинити висока концентрація кишкової палички, яка інтенсивно почала розмножуватися через підвищену температуру води. Та це не єдина загроза, кажуть екологи. Небезпечним для людини є і активне цвітіння Дніпра.
Сине-зеленые водоросли при значительной концентрации они вообще выделяют токсические вещества, которые вызывают кожные и даже нервные заболевания.
Найбільш уразливий для хвороб організм зі слабким імунітетом. Це насамперед діти та люди старшого віку. Їм спеціалісти категорично не рекомендують лізти у воду. Те ж саме стосується жінок, в яких почалися так звані критичні дні.
Відходить слизова пробка, яка в шийці матки закриває від можливих інфекцій. Під час місячних вона відходить. І шлях від вагіни до матки, до труб і вище звільняється, інфекція може туди пройти.
Утім, ані жінки, ані діти, ані люди літнього віку до порад медиків не прислухаються. Жодні цвітіння та палички їх не лякають.
Слушаем, ну просто что, не купаться?
Пережили уже радиацию и всякие политические там эти катаклизмы. Так что.
Днепро всю жизнь цветет, сколько я помню. А палочка, какая палочка? Палочки всегда везде есть. И в нашей водопроводной воде тоже есть.
Якось не обращаю на це внимання. Паличка, не паличка, не знаю.
Утім, нам таки вдалося знайти на пляжі свідомих громадян. Ось це подружжя у річці не купається, бо свого часу мали проблеми зі шлунком після плавання у брудній водоймі. Тож впевнені, люди таки почують медиків, та буде пізно.
Пока не обожжется, он не внемлет предосторожностям. Человека ж такая натура, безумству храбрых поем мы песню.
Віталій Маргалик, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».